Алоха! Ха! Мої шановні, як там на Гаваях, та? Алоха кажуть. Наші вітання. Ну, перейдемо на українську, наші вітанечка. Вітаю всіх на нашому шановному каналі. Перших наших постійних глядачів, які цілий час дивляться нас, їм респект, що вони мають стільки терпіння, стільки витримки, щоб слухати то, що я <laughs> говорю. Ну і хто до нас зайшов, скажімо, випадково, надіюся, що теж стане нашим постійним глядачем і буде так само приймати участь в наших відео. Я сьогодні хочу сказати по-простому, скажімо так. Останнє відео я виставляв про овнерство. Ну, я бачу, людям, в принципі, цікаво послухати. Я хочу коротко сказати. Мені була людина скинула, що вона сумнівається на рахунок 6-7 тисяч, тому що, подивившись відео овнера, який є дійсно діючим овнером в Онтаріо, там, виходить, в нього інакші цифри. Ну, я вам скажу так. По-перше, ця людина так само все правильно говорить. Тобто, просто ви чуєте те, що ви хочете чути, розумієте? Тут не йде в діло в тому, він просто узагальнює, розумієте, то, що йде якийсь заробіток. І при тому я не можу судити, я навіть не знаю, що він возить, куди він їздить, які в нього тріпи, як вони там оплачуються. Тобто, ну, це, знаєте, це дуже багато таких нюансів. Раз. По-друге, я, власне, розказую про наш Атлантику. Тобто я знаю плюс-мінус, скільки в Атлантиці, як воно все виходить. Ви всі є розумні люди, ви дивитеся різних людей, які, скажімо, більш професійніші, менш професійніші. Ви собі просто складаєте свою думку. Я розумію, якщо ви будете більше заробляти, супер, класно, я вас вітаю. Але я просто більш реалістично дивлюсь на ці речі і просто вам розказую, як воно, в принципі, мені виглядає. І це ж, ну, бачите, це як я її бачу. Можливо, ну, хтось по-інакшому буде бачити. Тому, повірте, ну, я можу вам сказати, що да, от ви будете мати 25-26 тисяч в місяць, але я вас просто почну обманювати тим, ви не получите ті гроші на руки. Тобто це буде, да, буде сума зароблена, але ваші витрати, вони просто заберуть ті всі гроші. Практично. Як я вже говорив, от власне з овнерством, ви тільки будете круто мати, коли будете машина ваша не буде в кредиті. Або ви будете саме менше платити, розумієте? Тут діло не йде, ви можете, <laughs> ну так, наприклад, ми візьмемо. От ви берете новий трак, да, за новий трак вам треба там платити, ну я просто візьму там в загальному там 4 тисячі в місяць лізингу, вам за нього треба заплатити. Неважно, він їде, він поламався, він стоїть, це нікого не хвилює. Тут ну, капіталізм, в принципі.
Тут ніхто не буде, тут ти не можеш позвонити і сказати: "Ой, ви перепрошую", тут ви повинні за нього платити гроші. Все, крапка. Відповідно, це велика частина, яку ви віддаєте від себе, розумієте? І ви, ну, це є ризики, яких ви, коли машина ламається, коли в неї починаються якісь проблеми чи ще щось, от власне ці ризики, які в більшості випадків в нас, ну, ми стараємося їх не зауважити, тому що ми коли <clears throat> починаємо про них думати, про ці ризики, в нас, в принципі, пропадає взагалі якесь бажання вже щось купляти чи чимось займатися. Тому ситуація, власне, така. Я ще раз буду казати, я навів досить адекватні, я рахую, цифри заробітка, і вони дійсно відповідають дійсності. Я не хочу, я кажу, може бути більше, я не спорю, але це не будуть точно поза 12 тисяч. Є ще один варіант, щоб заробляти більше, це коли ви їздите зі своєю дружиною або зі своїм близькою людиною, де ви бавитеся в одну касу. Коли ви бавитеся в одну касу, відповідно, ви так само будете мати більше. Тобто, ну, скажімо так, ви заробите вже там не 7 тисяч, а заробите вже 14 тисяч на тій машині. Тобто, ну, за якийсь певний період часу нову машину ви можете, якщо у вас буде все добре, ви візьмете нову машину і просто її скоріше віддасте. Тобто, ну, це так само один з варіантів. Потім хтось написав, чому я там, мол, раджу, а сам то не роблю. Там, я вам ще раз говорю, якщо б людина дивилася моє відео, вона б розуміла, чому я це не роблю. Тому що я казав, в мене є другі плани. Ну, тобто я розказую тільки то, що ну, всіх питання, де багато виникає питань таких, знаєте, коли говорять там: "Ой, а все-таки чи можна заробити, коли взявши трак?" Я просто даю відповідь, да, що можна заробити. Так? Ну, ви будете заробляти. Не супер там багато на одній машині, але ви будете заробляти більше. Тому я просто даю відповідь, і не треба там розказувати, що, мол, я там <laughs> когось агітую, а сам не хочу йти. Якщо б я хотів займатися тим бізнесом, я б ним зайнявся. Наразі я ним не планую займатися. У мене є свої плани, я, ну, хочу другим займатися. Ну, це, опять же ж, дивимося відео. Все, дуже просто. Але, власне, я зараз не про це. Це так, малесенький такий відступ від цього всього. Дивіться. Опять ситуація. Власне, на мене, ну, на роботі от того, скажімо, того рейсу, в мене вийшла така ситуація. Ну, теж я розкажу такий от просто для вас, <laughs> щоб ви розуміли, які можуть бути нюанси, хто піде працювати. Я приїхав був на початку неділі в USA. Тобто я приїхав, розвантажився, в принципі, все я вчасно зробив, тобто все класно. І яке в мене було здивування, мені просто не знайшли роботи. Розумієте? <laughs> Це не тому, що в USA нема роботи, ну, на траки не було, а тому, що фірма дуже вузько працює. Вона працює тільки в тому діапазоні, тобто логісти, вони не мають більше ніякої, тільки оце і все, і крапка, розумієте? І тому це я чому говорю. Так само, коли от ви будете йти працювати на фірми якісь, от ви можете з тим стикнутися, з такою от ситуацією. Є компанії, які працюють широко. Вони мають кучу брокерів, кучу логістики в різних місцях, в них то все дуже чітко. А є компанії, які працюють дуже вузько. Оце, власне, оце моя компанія, вона працює вузько. Я звернув увагу, що зараз з от набором тих, скажімо, людей з Онтаріо, які приїхали робити собі піари, вони їх дуже багато набрали, і я реально їх бачу, їх просто пачками приходять до нас, коли я там приїжджаю на ту компанію, там на сервіс чи ще щось, чи в офіс, і вони їх там просто пачками стажирують. І тепер виникає таке питання, ну дуже просто, розумієте, чому і виходить оцей дисбаланс. Вони, набравши з тих людей, не можуть всіх забезпечити прицепами, вантажами. Крапка. І я вам серйозно говорю, я простаю, ну, стою дуже багато. Тобто, я приїхавши на початку неділі, день простояв, я розвантажився з самого ранку, я день простояв. Потім я отримав завантаження і розвантаження в той же день. Тобто я за день пролетів. Вони мені були дали завантаження опять на Квебек. Це завантаження я просто технічно не міг його виконати, тому що я, їдучи з USA в Канаду, я просто весь свій час практично вже був спалив. Тобто, знаєте, як це виходить? Вони мені якби його всунули, але по факту воно було невикональне. Відповідно, які йдуть наслідки того? Коли ви вчасно, само собою, не приїжджаєте на це завантаження, що відбувається? Відбувається то, що ви коли приходите і говорите, вам дають, а вам виставляють претензію, кажуть, ви мали завантажуватися ще тоді-то і тоді-то. Ну ви ж кажете, типу, ну це ж не моя вина, то їм все одно, вони вже вас перестають чути, все. Тобто ви закриваєте тихесенько ротика, розвертаєте, кажете окей, розвертаєтеся, йдете, сідаєте в машину. І в принципі ви нікому нічого вже доказати не можете. Це така одна з варіантів, муха літає мені по кабіні. Цей <laughs> безквитковий пасажир. І от дивіться, це я до чого я вам потім скажу, до чого я оце веду все. І ви, коли ви попадаєте в ту ситуацію, в принципі, у вас починається така ситуація бути, як цей, як вам сказати, коли ви, в принципі, нікому не можете поскаржитися, розумієте? Ви будете скаржитися, наприклад, Ну, позвоните ви диспетчера, скажете: "О, чому ти так?" А він скаже: "Ну я ж не знав, що в тебе так не вийде". Тобто, розумієте, це таке, виходить, замкнуте коло, в яке ви попадаєте і, в принципі, страждаєте тільки ви. Тому що навколо ніхто не страждає, всі получають свої гроші, тільки ви один не заробляєте. От і все. І так от вийшло в мене так само. І це вже не перший trip такий, я хочу вам сказати. Просто я вже вирішив про нього розказати, чому так сталося. І виходить як? Я приїхав, мені не вийшло завантажитися. Я кручу паузу, ну, проснувся зранку, все, і поїхав на завантаження. Все, я опять простояв там, ну, багато годин в очікуванні, тому що, відповідно, вже все змістилося, якби та вся ситуація вже виходить зовсім інакшою, вже другі прицепи, другі години. Тобто, ну, все таки, знаєте, такий бардак. Власне, мій, знаєте, я не можу нікуди вклинитися, в мене то все. Я ходжу, думаю, як би мені цей вирватися з того всього. Ну, якось Господь дав, все, мене завантажили, я їду. Далі, то опять унікально. Ну, я маю там приїхати з Місісагу. Ні, з Мілтона, Мілтона, перепрошую. Це був Мілтон. Я з Мілтона їду в Монреаль. Приїжджаю в Монреаль, мені по дорозі кидають вже якби роботу. <laughs> Ну і пишуть, типу, що, мов, все, прицеп твій готовий, все класно. Ну, я думаю, супер, зараз приїду, перецеплюся, ще в мене години лишається, думаю, поїду далі. Опять приїжджаю, ще не доїхавши, мені пишуть: "Ой, ні, слухай, там щось там не вийшло з тим завантаженням, туди-сюди". Ну, опять, це я вам зразу говорю, це мені по вухах їздять по повній програмі, тобто мене обманюють диспетчера на 100%, тому що я знаю, що я буду зараз бачити, яку картину. Я вам розказую. І от ця вся картина виходить такою, як вам сказати. Я приїхав, ну, все, відвіз я той прицеп, взяв я порожній, поїхав, заправив reefer, все як має бути, їду я на цю компанію, де я маю взяти. Мені присилають опять нову роботу. Я дивлюся, там якийсь новий номер прицепу, все, і мені пишуть, типу, що, мов, в тебе є два пікапа, зверни увагу. А куди звернути увагу? Типу, я ж бачив, в документах пише тільки один пікап, тобто одна завантаження. <laughs> Я думаю, ну Бог з тобою, я приїжджаю туди, думаю, та ладно, що я там буду вже вночі вияснювати, я вже лягаю спати, то вже вечір буде з година 9, думаю, та я все, я відпочиваю, закрив я зміну, все, став там прямо в компанії ці, де самою бобтейлом, тобто головкою тою самою став, і все, стою, відпочиваю. Зранку просипаюся, дивлюся, в мене новий меседж. Читаю, в мене опять змінився трейлер. Опа, думаю, круто. Ну, ладно, Бог з ним, то думаю, та яка проблема? Читаю, що я його маю кудись завантажити. Але вночі, коли я приїхав, я бачив, стояли ще дві наші машини. Я бачив, якраз дозавантажилися два прицепи. І, власне, той прицеп, який я мав був брати, забрав хтось інакший.
Ну, як вам сказати, що чим то для мене було здивуванням? Ні, не було. Тобто, я вам зразу можу сказати, це нормально. От я вам за то і розказую, що тут в фірмах є таке присутнє, розумієте? Ну, це є правда. Якщо можете мені вірити, можете ні. От, наприклад, якщо є диспетчер індус, він буде своїм давати кращу роботу. Я вам на повному серйозі говорю, розумієте? Він реально буде своїм віддавати кращу роботу. Він буде якийсь, ну, тобто, це я вже переконався на тому 100%. Тобто, якщо якийсь інакше, він теж буде, тобто, і це треба розуміти, коли ви йдете працювати, щоб потім для вас не було: о, блін, а чого так вийшло, я ж вроді такий класний, а зі мною так. А от з вами буде так, то так, коротше. Тому що та вся ситуація, вона так є. Ну, але це не страшно, повірте, це все можна пережити. Я до того відношуся спокійно, мене деколи, само собою, як нормальну людину, мене деколи то підцепляє, коли мене підцепляє, я просто виливаю це все в своїх, як то сказати, в своїх, власне, там, відписах. Я просто дивлюсь, де вони, ну, роблять помилки диспетчера, і я за ті помилки просто починаю навалювати все, що я можу. От і все, я просто дуже так. Потім від них прилітає мені ответка якась за щось, вони мені опять якусь там роботу підкидають не саму кращу. Ну і, в принципі, таке виходить. Ну, а це не завжди, там, то вже ж опять же, все під настрій, розумієте? Все під настрій, коротше. Отака справа. Тому ті всі ситуації, ну і що? <laughs> Далі продовжуємо, то ще не закінчення. Далі продовження йде. Ну і все, я заберу той прицеп, вроді там, мені пише, ти маєш ще одне завантаження. Ну я тут, як нормальний чувак, іду провірю прицеп, що там є, я відкриваю, прицеп повністю завантажений до самого цього. Ну і мені цей дзвонять, я спочатку написав, не відповідають. Ну я через годину так позвонив до диспетчера, тому що, ну якби, по правилах ви коли пишете до диспетчера, ну, типу, треба почекати хоча б 40-50 хвилин, якщо він вам не відповідає, туди ви можете до нього, власне, телефонувати. Так якби в нашій фірмі так прийнято, розумієте? Ну, я так все по правилах, як має бути, дзвоню я, розказую свою ситуацію, що в мене відбувається, що в мене не відбувається. Ну і він такий: ой, слухай, зроби мені, будь ласка, фотографії, скільки там лишилося місця. Боже, як мені це завоняло Європою, повірте, я вже зразу згадав, я думаю, так, шкода, що в мене немає рулетки. Тому що я пам'ятаю добре, що я в Європі цілий час ходив з рулеткою, оце цілий час диспетчер. А ну зміряй, скільки в тебе ще місця в прицепі лишилось. А може тобі ще би щось туди досунути, може би ще щось. Цілий, цілий час, розумієте? Це настільки було, ну, круто, що ви собі не представляєте.
Я коли, ну, сьогодні зранку я просто отримав масу задоволення. Я просто, знаєте, <laughs> мені було так смішно. Ну, у мене рулетки не було, я взяв, положив в рукавичку свою і зробив фотку і відіслав <laughs> диспетчерам, щоб вони подивилися, що туди дві палети, ну ніяк не влізуть. І він щось такий розумний там щось відправив своєму заказчику, туди-сюди. Ну, така бредотина, знаєте, ну, як вам сказати? Ну, для мене реально це є, ну, не дуже так розумно, я вам серйозно говорю, я буду завжди це говорити. Тому що, коли, ну, як вам сказати правильно, таку роботу дають, ну, завжди людям, які так, знаєте, фірми до них відносяться не дуже так нормально, тому що вони їм все не будуть так всувають, тобто таке, де там можна їхати, ну, тобто, простіше дають своїм, а таке, от всяке таке, от віддають. Ну, от бачите, я на такому фоні, от я так рахуюся в фірмі, в принципі. Ну, я повірте, не, ну, я навіть не стидаюся цього говорити чи ще щось. Я дійсно говорю вам правду і хочу, щоб ви розуміли, тобто, що таке так само в Канаді працювати на компанію. Тобто, не є всі компанії і не є там менеджмент в компанії дуже такий класний, який буде до вас дуже добре ставитися, тому що ви, ну, тобто ви можете, як то сказати, можете кульбіт з переворотом зробити, але все одно ви не отримаєте за це нічого. Тобто майте це на увазі просто. От всього-навсього, майте це на увазі. Ну і все, і ця ситуація, в принципі, закінчилась тим, що вони виясняли, виясняли, сказали: добре, ладно, Бог з тобою, їдь далі. Ну, я перехрестився, думаю, слава тобі, Господи, і поїхав я. І от зараз їду вже в сторону дому, просто газую на всіх цих. Все, що можу, видавлюю свої фредлайнера. А так, в принципі, більше ще такого щось цікавого. По дорогах то саме, нічого нового. Можливо, хтось мені сказати, чому не міняєш роботу, якщо не так, не дуже класно. Я скажу вам, по-перше, нема на що міняти. Це я вам точно говорю. То, що я хотів би робити, зараз таких пропозицій немає. Є щось таке похоже, але наскільки воно буде актуально, я не знаю. Тобто, ну, я теж не хочеться мені просто що-небудь. Ні, ну можуть мене так достати, що я просто плюну і скажу, да, вже хай буде що-небудь, тільки не це. Ну, опять же, я не можу вам говорити, що це не відбудеться ближайшим часом, чи це відбудеться, розумієте? Зараз я не бачу таких якісь пропозицій нормальних, які вони би мене влаштовували. На USA я поїздив.
Я вам скажу, ну, тобто, не відчуваю я великої любові до <laughs> пересікання кордонів. Я от їхав останній раз, вертався, я зазняв на відео, яка черга була на кордоні. Просто в USA. Так коротко, просто показав, що робилось на кордоні. І це дійсно, це в моїй історії, це першу я таку чергу бачив, щоб така величезна колейка стояла була на, прям я не знаю, як, слухайте, як на Краківці переїхав з Польщі, з Медики, не з Медики, а з цього, як його, з Корчови, переїхав в Краківець і прям попав, ну я не знаю, от десь так воно виглядало. Ну, бачите, тому я говорю, границя вона завжди буде границею. Як би там не було, і хто би там що не говорив, що там, ай, та то все там дурниці, там 5 хвилин. Та, можна за 5 хвилин приїхати, можна там цілий день провтикати на ті границі. Тому все відносно, відносно. Ну, якось так виходить. Тому такі справи. На цьому, в принципі, я закінчу веселій своїй ноті. Вона була надзвичайно веселою. Як завжди у мене якісь свої, получаються, казуси на роботі. Але все одно треба рухатися вперед. Як ми будемо оглядатися цілий час на них і, знаєте, ну, танцювати під їхню дудку, то взагалі нічого не вийде. Тобто, якщо зламаєшся, почнеш про це дуже так задумуватися, тебе почне то все гнобити, і ти просто перестанеш працювати. Тому що не рекомендую на тому всьому зациклюватися. То все, як в фільмі «В бій йдуть одні, в бой йдуть одні старики», я казав, що все проходящее, а музика вічна. Ну, от на тому і закінчимо. <laughs> Маестро так казав. Да, класний був актор, цей. Класний був наш хлопчина. Шкода, що так трагічно закінчилася його доля в того нашого актора. Тому що, в принципі, і син теж поламало, і сину поламало життя його. Ну, надзвичайно. Ну, ладно, що ми про щось таке. Все, всього найкращого, до нових зустрічей в ефірі. Дякую, що дивитеся, дякую, що підписуєтеся. Не забудьте поставити лайк, щоб я розумів, що не даром я <laughs> це все роблю. І до нових зустрічей.